Всім привіт! Мене звуть пані Тетяна. Запрошую вас на урок української мови. Країна мов славиться різними конструкціями, спорудами та побудовами. Сьогодні ж ми поговоримо про будову тексту. А допомагатимуть нам одні з найкращих будівельників тваринного світу – бобри. Уявляєте, греблю, яку побудували ці тварини на території Канади, видно аж із космосу. Переконала? Тоді вперед. Текст немов будинок, він має свій початок. Будинки починають будувати з фундаменту. І текст починають будувати з одного чи кількох речень, що становлять його початок. Або зачин. Зачин – це знайомство. Тут коротко повідомляється про ті події чи явища, що будуть відбуватися у тексті. Потім в будинку будують стіни, ставлять вікна, двері. Це основна частина будинку. Без неї будинок не існує. Так і у тексті є основна частина. З основної частини ми дізнаємося головне, про що автор хотів повідомити в тексті. Завершується будинок дахом. І у тексті має бути висновок, закінчення чи завершення. Це кінцівка тексту. Будинок збудовано. Текст готово.